Да, добрий день. Що ж, друзі, зараз ви побачите, на що здатні люди, коли працюють злагоджено і разом. Вперед.
Багато хто вважає, що основний мінус викинутих в довкілля відходів – це псування краєвиду. Але, на жаль, це далеко не основний виклик. В цьому випуску ви дізнаєтесь, яку основну загрозу несе пластик для нашого довкілля.
Ви на каналі Моя Українська Мрія, з вами Вільний Фермер. Уперед.
До речі, цю толоку вдалося організувати завдяки Наталії Якубик, яка є директоркою фірми AVE, компанії, яка управляє відходами в Ужгороді та кількох інших містах.
Це переважно офісні працівники, так?
Так, це все офісні працівники.
От. І вони сьогодні, ну, за півгодини ви прибрали величезний берег річки.
У нас багато, ми потужна команда.
І справді, чим більше людей прибирає конкретну ділянку, тим менше на це знадобиться часу. В тому числі й на транспортування до точки збору, щоправда, скло я повіз на своїй Таврії.
Де, Марк, ведіть нас на наступну локацію, ми не можемо стояти довго без роботи.
Так. Добре, тоді на наступну локацію.
Сюди?
Може, я поїду?
Друга локація була набагато засміченішою через різкий поворот річки, яка винесла туди цілі гори відходів. На жаль, Уж є незаконним сміттєпроводом для багатьох населених пунктів, які не вивозять своє сміття. Таким чином, більша частина пливе в сусідні країни Європейського Союзу, а інша частина перемішується з породою або осідає на березі.
Ну, власне, так виглядає берег річки Уж. І це не відпочивальники викинули, це цілі громади, які не мають організований вивіз сміття, і річка для них як е, просто сміттєвий трубопровід. От. І цей виклик потрібно вирішити, тоді не буде оцього от після кожної повені.
Як би це сумно не звучало, але минулої весни я зібрав людей і ми прибрали це місце повністю. Пройшов рік, і ситуація повторилась, і хтось скаже, дарма ви це робите, треба просто перестати смітити. Але, як бачимо, перестати смітити не виходить. Мікро- та нанопластику з кожним днем в нашому організмі стає все більше, і з часом він почне приносити нашому здоров'ю реальну шкоду. Тож ми прибираємо, що можемо, а також підіймаємо питання, щоб це з часом так і не настало.
Олексій.
Фух. І зараз ви хочете сказати, що чим ви займаєтесь? Ви перекладаєте сміття з одного місця на інше місце. Але це не так, тому що ви все побачите. Ми його відвеземо на сортувальну станцію. І там, на цій лінії, будемо перебирати і потім відправляти на переробку recycling.
Але навіть якщо немає змоги здати на переробку, то краще вже хай лежить локалізовано на полігоні.
Зараз з'їжджаємо е, в яму, включаю чотири на чотири, а ні, тут нема чотири на чотири. От, тому е, з'їжджаємо, сподіваємось, нас виштовхнуть. Це все, нема.
Просто. Ні, просто Настя би її з'їла, поки.
З приємного хочеться зазначити, що прибирання в команді чи наодинці завжди позитивно впливає на самооцінку та самопочуття. Тому, якщо ви все ще вагалися, беріть рукавички, пакет та шукайте найближчу локацію. До речі, я є співзасновником стартапу, де за прибрані відходи ви можете отримати подарунки, а якщо ще й відсортуєте, то втричі більше подарунків. Також накопичені бали можна обміняти на донат для війська, всі необхідні посилання в описі.
Сьогодні ми дружно ком- командою АВЕ прибирали ухили річки на території Оноківської сільської ради. Зібрали біля двохсот мішків сміття і передаємо челендж Оноківській сільській раді з приводу покосів борщовика на ухилах річки.
Але, на жаль, в цьому році місцева влада так нічого з борщовиком і не зробила. Хоча, згідно закону, це їхній обов'язок, тим паче, коли це відоме туристичне місце біля Невицького замку. Бережіться цієї рослини, адже вона може призвести до летальних випадків, на жаль, перевірено на собі. А поки вантажать відходи, скажу трішки про термінологію. Правильно казати відходи або вторсировина, адже їх ще можна переробити, а те, що ні, це і є сміття. Як на мене, це важлива деталь, адже саме через це ми не бачимо цінність в тому, що викидаємо.
Ні, чеків я не знаходила.
Яких чеків?
Щоб підтвердити, хто викидував це сміття, яке ми збирали по всій території нашої прекрасної мальовничої річки.
Але я тя найду.
<laughs>
Блін, от е- зібралися, дивно.
Але чому елітний алкоголь там валяється?
Елітний алкоголь.
Це страшне, ну як так? Такі пляшки, такі, ну, дороге скло, і воно все отут зупинилося біля річки, де могли би гуляти діти, де могли би, ну, просто природа собі прекрасно існувати.
Да, де живе дика природа.
Так.
Хм.
Дуже сумно.
А щось таке, якісь незвичні за- знахідки? Може, хтось з вас знаходив?
Е, ну, ми знайшли пару в'єтнамок, ми знайшли декілька капців дитячих, е, ну, стаканчик дитячий, тобто, ну, абсолютно товари такого побутового вжитку, що означає, що це дійсно сміття з дому, яке було принесено на берег річки і викинуто, залишено.
Угу.
Е, тобто це навіть не сміття, яке лишається після пікніка, хоча це теж дуже важливо, чому не взяти з собою сміттєвий пакет і не забрати те, що ви понавідпочивали.
Так. Такі, такі локації саме отут, де відпочиваючі попадаються, але це все.
Так, так. Але, як не дивно, ми знаходимо побутове домашнє сміття, де просто от речі, які люди не мали куди викинути, вирішили, чому не в ліс.
І це е, В річку. І це лише маленька частинка всього сміття, бо більшість все-таки пішла з водою. Також перемішується з породою. І в деяких місцях на кілька метрів в глибину землі, берега, берегової землі, це все просто вже перемішане сміття з глиною, піском, камінням, галькою, рінчам і...
Угу. Угу. І, відповідно, ґрунт уже,
Да, і відповідно там, ну, це прибрати вже буде неможливо, на жаль.
та, та, і токсично зашкодить, ну, велика проблема.
Так. І чим довше це продовжується, тим більше от довкілля загалом забруднюється так, що вже прибрати не можна буде.
Але все одно, починаючи кожен із себе, ми якусь свою малесеньку монетку вкидуємо, по чуть-чуть, по чуть-чуть воно має дійти до того, що все-таки ми станемо цивілізованим світом і поборемо цю проблему планетарного масштабу.
Хм. Дякую.
Дякую.
Будучи там, я вже не міг не скористатись нагодою і не відвідати мальовничий Невицький замок. Вкотре переконуюсь, наскільки гарною є наша природа, особливо коли чиста. Трохи згодом, під час похолодання, я завітав на сортувальну станцію від AVE Uzhhorod. Обожнюю підприємства, які запрошують до себе і які є щирими та відкритими. На сортувальній лінії нас чекали ті самі відходи в тих самих зелених мішках. Щоб пересортувати ту кількість, трьом працівникам потрібно близько чотирьох годин. Якщо говорити про пляшки, то вони сортуються по кольору, паралельно знімаються кришечки, після чого все йде у величезний прес, де пет-пляшка зменшує свій об'єм приблизно в десятеро. Звичайно, краще, якби споживач зробив ці всі прості маніпуляції спочатку, але він просто викинув все в річку. До речі, пластик типу побутової хімії теж переробляється.
Дані відходи ми відправимо обов'язково на переробку. Хочу нагадати, що ми зібрали біля триста п'ятдесят кілограм відходів різного роду. Так? Найбільша частина – це пет-пляшка. Тому зараз цю пет-пляшку перебирають по кольорам, далі будемо пресувати і, відповідно, відправляти.
Клас.
Багато коментарів в соцмережах були щодо того, що ми боремося з наслідками і нічого не пропонуємо взамін. Тож ми пропонуємо. Пропонуємо головам О Т Г, які знаходяться, їхні села, в руслі річки Уж, збирати вторинні відходи, і ми будемо приїжджати і забирати їх.
Да, і таким чином ми не будемо одну і ту ж роботу виконувати двічі.
Так, звісно.
В нас є зелений, синій, а, білий і це коричневий.
Коричневий.
Ага. І ми їх е, мусимо відсортувати саме тут на сортувальній е, станції, тому що е, не можна цей пластик мити, подрібнювати і потім з нього виробляти щось, якщо він змішаний, так?
Звичайно.
Від побутової ось.
Так само пробочки знімаються, і вже далі ми сортуємо їх, складаємо і на переробку.
Угу. Я зрозумів. Е, да, дякую за те, що робите.
Будь ласка, вам дякуємо за свідомість.
Часто в коментарях ви пишете про те, що в нас немає заводів з переробки. Але це не зовсім так, в нас є заводи, які переробляють вторсировину. Також деякі країни любо приймають від нас сировину на експорт. Звичайно, що це все не є панацеєю і в першу чергу нам потрібно почати споживати відповідально. Тобто купувати річ лише якщо вона вам дійсно потрібна, або ж це річ багаторазового використання. Тому що пет-пляшки хоч і є цінний ресурс, його не можна переробляти безкінечно, на відміну від скла, яке переробляється безліч разів. Хоча його теж важливо відсортувати по кольору, інакше з цього нічого не вийде. І так, до речі, дозвольте зруйнувати ще один великий міф. Те, що всі сортувальні баки збирає одна машина і везе на сміттєзвалище. В дев'яносто відсотків випадків це не відповідає дійсності. Саме тому АВЕ в Ужгороді відкрило вже сім екоострівців, де навіть можна здати тетрапак, попередньо його розрізавши та промивши. Також там є реюз-центри, де можна залишити непотрібні речі та взяти собі інші. Якщо говорити про мешканців Ужгорода, то зараз все залежить від їхнього попиту на чисте довкілля. Те саме стосується інших міст та сіл України. Без нашого бажання нічого не вийде. Дякую за перегляд і, будь ласка, поширте це відео, воно важливе.